Треба мішечок закрутити, закрутити, щоб глазурь не вийшла через верх, і давити на низ.
Серед учасників майстер-класу більше тридцяти дітей-переселенців. У перші дні війни до Черкас приїхала сім'я Свинаренко. Сьогодні участь у майстер-класі беруть двоє їхніх дітей, розповідає мама Оксана.
Ми вивезли дітей в безпечне місце. І дуже дякуємо черкащанам, Черкасам за те, що прийняли, що допомагають, що діти наші не бачили цього страшного, що відбувалося в нашій країні.
Свій розмальований пряник у вигляді пташки демонструє Захар із Харкова. У Черкасах, розповідає хлопчик, він від початку війни.
Привітний город. Ось знайшли якусь допомогу. Я сюди прийшов як волонтер, допомагаю на кухні. Якось відволіктися від ситуації в Харкові. Там мої батьки, тому якось сумно, а так хоч якось відволікаюся.
Пряників вистачило на всіх, а майстер-клас організувала, щоб діти відволіклися від війни і присвятили час творчості, розповідає керівниця кулінарної студії Тетяна Шуліна. Всі заготовки жінка випікала самостійно.
Пряники медові, використовувала такі інгредієнти, як мед, цукор, масло, яйця, борошно, сода, какао. Глазурь готувала із цукрової пудри, білка, із соку лимона. Також використовувала барвнички гелеві.
Пані Тетяна додає, що діти від розпису пряників у захваті.
Це їхнє захоплення, вони коли розписують, фантазують, мріють, їм дуже цікаво розписувати прянички.
Щоб трохи відволікти дітей від війни і поліпшити їм настрій, вирішили розпочати серію заходів у місцях, де проживають сім'ї переселенців, розповідає керівниця Палацу молоді Олена Петрова.
Ми розуміємо, що, що люди не знають міста, в них зараз на, на часі інші питання, оформити довідки якісь там, оформити дитину в школу, в школу і так далі. Тому ми почали зв'язуватися з керівниками закладів, які приймають у себе переселенців, і їздити до них, робити майстер-класи.
У гуртожитку постійно проживає триста переселенців з дітьми. Частина з початку повномасштабної війни, розповідає керівник освітнього закладу Сергій Воронов. За його словами, для дітей щодня намагаються зробити дозвілля різноманітним та цікавим.
Ми забезпечуємо їм максимально широке дозвілля, починаючи там від відвідин зоопарку, кінотеатрів. Також до нас активно доєднуються всі дитячі музичні і мистецькі школи, палац молоді. Ну, власне, дозвілля максимально широке, навіть спортивні секції вже будемо відкривати. І хочемо показати, що всі українці, які там покинули свої домівки, в Черкасах має бути як вдома, бо Україна – це наш спільний дім.
Ірина Філенко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.